Я чистої комедії ще до цього часу не знімав. У мене були дуже мультижанрові проекти, коли були комедійні епізоди в фільмах і так далі. Я завжди мріяв знімати комедію, і ось, власне, вона до мене прийшла. Тому, напевно, оцей гумор тонкий, такий побудований на ситуаціях, власне, от з цим мені цікаво працювати.
Це амбітний молодий хлопець, студент, який посперечався зі своїм ректором університету, що він зможе підняти село з колін. Хлопець, перед яким немає ніяких перешкод, йому море по коліно, і в нього враження таке, що він зможе подолати все в цьому світі для своєї мети. Такий дуже впевнений, цілеспрямований молодий чоловік.
Вона з заможної сім'ї, але це не зробило її якоюсь надмінною чи зверхньою. Вона в цій історії для дзену, для того, щоб налагоджувати це добро навколо себе. Ну, це суперпозитивний персонаж. Я бачу її так.
Трошечки присаджує Антона на місце в якихось складних ситуаціях. Така функція успокоїнчика для Антона. Позитивний у всьому він. З'єднує нас, всіх персонажів. Він заспокоює Антона, його норв. Отак от. Він математик, на секундочку. І це вже плюс. Я як Діма, а не Бодя, йому заздрю. <laughs>
Зараз іде війна, і ми всі приїздимо на площадку, якби начебто винирюючи з того простору і потрапляючи от в цей комедійний світ. Ось це трошки знижує стрес, допомагає переключитись, допомагає пережити ці складні події, які нас оточують. Ми не можемо знімати вночі, є комендантська година, ми не можемо собі дозволити там довго затримуватись, коли наступає вечір. Ось, ну і, звичайно, там якісь незручності, ну, пов'язані з побутовими речами і з вибухами зверху.
Розваги для молоді, будь ласка, зробити нормальні дороги нарешті. Та, будь ласка, що ще?
Освіщення, бо ночі ж ні чорта не видно.
Проллємо світло і на цю проблему. Рідного внука!
Ага.
Покійної Антоніни Антонівни.
Людям треба відпочивати від війни хоч трохи, хоч трохи кудись пускати себе думками в інші думки, можна так сказати. Бо якщо ти постійно знаходишся на рівні думок про війну, звичайно, вони лишаються фоново і на підсвідомості, ти нікуди їх не дінеш. Це неможливо зараз абстрагуватися абсолютно від цього. Але все одно давати собі такий якийсь спуск, хоча б на якихось 25 хвилин серії, мені здається, це буде впливати психологічно позитивно на людину. От до початку зйомок я ніяк не відпочивала. Тут, зараз, на майданчику, це якийсь трошки ковток свіжого повітря. Це насправді, не знаю, можливо, відчути своє минуле життя, мирне життя, звичне. І да, воно сприймається інакше. Я вже набагато більше ціную ці зйомки, цей процес і не спішу додому після цього, бо мені просто подобається бути в цьому, подобається от відчувати те, як було колись.
Насправді це як ковток свіжого повітря. Мені здається, що нам зараз важливо переключатися іноді. Велика радість, що зараз ми можемо знімати такий проект, якого ми чекали 3 роки. Бо це він мав вийти ще дуже давно, але оскільки у нас такі події в країні, що ми не могли його випустити раніше, тому зараз велике щастя мати змогу зніматися в такому серіалі. І він з часом, він як хороше вино, з часом став тільки краще, він дописався нарешті. І дякувати Богу, що ми і ЗСУ, що ми можемо знімати цей проект.
Я сподіваюся, що це буде віддушина, це буде щось тепле в ці складні часи. Складні і холодні часи буде тепле. Теплий серіал. Він про своїх, він свій, він зі своїми, найголовніше.
Що ж мені біля них сидіть, чи що, люди добрі? Або декому менше пить надо. 5 років. Я ішачу на це село 20 років. Я ж нічого собі, усе ж людям! Усе людям! Нічого собі!
Плани на після перемоги. Ну, насправді це дуже складне питання, бо загадувати наперед я вже боюся, бо планів було дуже багато і до війни. Але, мабуть, те, що має робити кожен українець, на мою думку особисто, то ми вже знаємо, як дружити проти когось. І от зараз, коли ми підбиті всі, кожен, власне, підбитий горем, своїм якимось власним, нам треба навчитися дружити, приймаючи це. От навчитися набирати якихось нових якостей і звичок задля земляків, задля одне одного. Тобто триматися цієї єдності, купи, і тоді воно даватиме силу на відновлення нашої країни і даватиме силу і віру жити далі.